Козочка. На, на. Козлик який гарний. І бач, козлик, козить, козка. Вон вона вилізла на дерево. Вон сіра козочка вилізла на дерево. Ми будемо, я вам зараз скажу, ми будемо, переможемо весною і зробимо кордони з дронів так, щоб миш не проскочила. І я буду сірим кардиналом, Олена Трибушна стане прем'єркою. Пасись, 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 пасись. Олена Трибушна стане прем'єркою. Пасись, я сказав. І ми зробимо кордони з дронів, так, щоб миш не проскочила. І будемо самою багатою країною Європи в світі. Бо ми заберемо Ерефію як НДР. І Олена Трибушна буде прем'єркою. Що ще вам сказати? Що Шольц приїхав, ну він гавнюк, Шольц. Я був в Германії, там в мене вкрали чемодан і не знайшли. І поліцейські наші гавнюки не можуть знайти ні портфель мій, не можуть знайти телефон хуявий. Вони всі гавнюки. Всі гавнюки. А козочки молодці. Козочки молодці, а ці всі гавнюки.